В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я не можу знову таки про кого іншого говорити, як не про Пресвяту Богородицю, яка і далі впродовж цілого тижня з нами залишається у гробі, у плащаниці своїм тілом. Якраз отак ми маємо розуміти плащаницю. Сьогодні-завтра ми будемо переживати дві важливі події у церковному календарі. Але ці події чомусь є не вписані у календарі. Минулої п'ятниці ми говорили про Маріїне Успіння. А сьогодні-завтра буде Вознесіння Марії. Ну так, або іншими словами, внебовзяття. Та, то є щось інше, ніж успіння. Успіння є успіння, а внебовзяття і ще є одне свято прослава або коронування. Або коронування. Теж в церковному календарі воно не прописане, але якраз в тих днях ми будемо переживати ці дві події: в небо взяття і коронування. Марія ще не вознеслась на небо, та, з тілом і душею, бо тіло її є тут. Завтра вона вознесеться і з тілом, бо завтра якраз буде віддання праздника Успення Богородиці. Якщо говорити про першу подію, небовзяття, то треба сказати, що Марія не мала багато радості у житті. Навіть тоді, коли вона сказала так Архангелу Гавриїлу, навіть тоді, коли зачала, і навіть тоді, коли народила Ісуса Христа. Чому? Тому що вона знала, так сказати в лапках, на що вона підписувалася. Та? На хресну дорогу. Знаєте, вона то вже знала. Вона сказала так і на народження Божого Сина, і на хресну дорогу.
Є дві події в житті Марії, коли вона була отак щаслива. Перша подія – це Кана Галилейська. Це є Кана Галилейська. Тоді, коли вона помогла людям вийти із незручної ситуації. Тобто, коли вона допомагає людям, тоді вона щаслива. Це є перша подія. І сьогодні є друга подія. У своє вознесіння на небо. Коли після 22, приблизно 22-річної розлуки зі своїм сином Ісусом Христом, вона знову бачить Його. Раз. І другий раз, кажучи, я розуміла, що на землі я ніколи не зможу стільки зробити для людей, як своїми молитвами і ділами біля трону Божого. І я чимраз більшою тугою і всіма силами своєї душі взивала до неба. Тобто вона каже, в небі я можу більше вам допомогти. Чому? Бо при коронуванні і при прославі Господь якраз дав їй, як би сказати, привілей. І вона про це каже. Про небовзяття розповідав у своїй проповіді святий Іван Дамаскин. То 400 роки. Дружина імператора Маркіяна Пульхерія збудувала на передмісті Царгорода величаву церкву, присвячену Богородиці, і хотіла помістити, покласти там мощі Святої Богородиці. Тому за ними звернулась до патріарха Ювеналія. І якраз патріарх Ювеналій розповів оцій Пульхерії, що при отворенні гробу на прохання спізненого апостола Томи не знайшли тіла Марії, а знайшли тільки її похоронну ризу і квіти.
Отак і зродилось переконання, що після смерті Пречистої Діви Марії Ісус забрав її з тілом і душею. Це є однозгідна думка святих отців і вчителів Східної і Західної церкви першого тисячоліття. Як це відбулося? Ісус Христос воскрес сам, вознісся сам, та йому не треба було допомоги ангелів. Марія, на відміну від Ісуса Христа, прийшла по своє тіло у супроводі Господа Ісуса Христа, свого Сина, із ангелами. Тому ангели її піднесли до неба. В утренні дуже гарно написано, ангели дивувались. Ангели дивувались, як то діва висходить із землі на небо. Це перше. Дивина для них. Це і текст утренній. Друга дивина для них, як владика прийняв до себе матір і сказав до неї «мамо». Та для них то було, як то їхній Бог <laughs> говорить до людини «мамо», а оця жінка проста говорить до їхнього Бога «сину». То для них було неймовірно. То ангели дивувались тому. Це щодо небовзяття. Щодо коронування, це друга подія, яку ми згадуємо у розважанні. Закінчуємо вервицю цим розважанням, розважимо собі, як Господь наш Ісус Христос Пречисту Діву Марію прославив або коронував на царицю неба і землі. Коли три Божі особи увінчують Пречисту Божу Матір короною вічної небесної слави. Бог Отець коронує як доньку, Бог Син коронує як маму, і Бог Дух Святий коронує як наречену. Зі Святого Письма ми знаємо, що Син сидить праворуч Отця. Знаємо це з Євангелія, про це каже Євангелист Марко в 16 главі. Господь Ісус Христос вознісся на небо і сів праворуч Бога. Також Первомученик Стефан, коли його каменували, він бачив Ісуса, який стояв праворуч Бога. Праворуч. Праворуч. І що ми визнаємо у символі віри? Ісус вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Тобто є Бог Отець і Бог Син праворуч. Марія ж сідає на трон праворуч свого сина. Праворуч свого сина. Її місце справа від сина. І це ми можемо взнати у Псалмі 44. Предстала цариця праворуч тебе, одягнена в золотих позолочених шатах, і стала по твоїй правиці. Це є псалом пророчий. Також, коли священник молиться проскомидію, коли він вирізає агнця Ісуса Христа, такого найбільшого великого, і праворуч нього трикутник Богородиці, по праву руку Богородиці. Апостоли також, Євангелист Матей каже, сидітимуть на 12 престолах, щоб судити народ. Тому, знаєте, картинка така страшного суду. Стоїть посередині великий стіл, і на троні за столом сидить хто? Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий і Богородиця, звичайно, праворуч свого сина, біля свого сина. Другий ряд святі апостоли. Ну і далі по квитках. Хто як заслужив. Сьогодні в небі є лише дві людини з душею і тілом. Тільки дві людини. Це Ісус Христос і Марія. Всі інші, як би сказати, такі прозорі ходять. Знаєте, як привиди. Прозорі, тому що їхні тіла, їхні могили всіх є на землі. А з тілом і душею отак яскраво виражені є тільки Ісус і Марія. Богородиця живе в небі з душею і тілом. Про це говорить церковна догма, що Марія була забрана з тілом і душею до неба. Хоча правда перебуває там дуже рідко. Дуже рідко. З життя святого Андрія Юродивого, який нам подарував покров Пресвятої Богородиці. Тато він мав видіння, коли Марія накрила покровом своїм народ, то якраз цей святий Андрій Юродивий, він мав ще одне видіння. Про це ви можете почитати у житті святих. Видіння раю, де його супроводжували ангели. Він бачив там всіх. Бачив ангелів, архангелів, мучеників, апостолів, всіх бачив. Но не міг знайти Богородицю. Не міг знайти Богородицю. Він каже до тих ангелів, які його супроводжували: ну а де ж Богородиця? Ангели йому відповіли: тут на небесах її майже не буває. Хіба дуже рідко. Святий Андрій Юродивий питає: ну а де є тоді Божа Мати? І ангели йому відповіли: вона більше часу проводить там, на низу, у вас, де є війна, де хворіють біля людських страждань. Там вона має, тут вона має багато роботи. Та і ми знаємо з об'явлень Люрд, Фатіма, Гоші, Зарваниця, Страч. Знаємо, що дійсно вона тут є дуже часто на землі. Вона не є Бог, вона не може бути, знаєте, і там, і тут. Бо Ісус Христос є і там, і тут. Священник, коли починає молитись службу Божу, він молиться молитву у гробі плоттю, а в аді з душею як Бог, в раю ж із розбійником і на престолі був ти, Христе Боже. Тобто і там, і там, і там, і там. Всюди. Марія не так. Марія може бути в одному місці. Та? І дуже часто вона є тут, на землі. Апостол Петро каже: противник ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи, кого б пожерти. Так, кругом ходить. Але і навколо нас ходить Богородиця і молиться за нас. І шукає, коли ж ми її попросимо про її заступництво.
Після свого коронування, після того, як Господь надав їй привілегію, вона каже: єдине, що зменшує мою радість у небі, є бачити, що люди, знаючи мої привілеї, що Господь дарував мені, як своїй матері, бачити, як люди змушують мене лишатись бездіяльною. Церква ніколи не приховувала силу мого заступництва, бо я виказувала її тисячами чудес, які я вчинила від імені тих, що мене почитали. Завжди я була щедрою для тих, що кликали мене в потребах. І Господь задля мене виявляв себе щедрим для них, тому що сказав: нічого не буде дано світові, що не пройде через руки Марії. І не відмовлю ні в чому Марії, що мене попросить. О, коли б люди були більш хитрі і використовували цю можливість спасатись. Господь каже: моїй матері я ні в чому не можу відмовити. Що ж у цьому дивного? Вона ж моя мама. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Богом!